Квітка Україна, Ігор Калиниченко. Як радісно ввечері стежкою йти, у синім степу поміж трав кучерявих і квітку чарівну у лузі знайти, в сріблястім вбранні діамантів яскравих, наповнює душу п'янкий аромат, в гаю солов'їна мелодія ллється, у тишу ночей і грому канонад, ця квітка ясна Україною зветься. Я ніжно до серця її притулю, відчую кохання і болісну муку, побачу село і рідну хату свою, криницю, садочок і мамині руки. Як вогник у нашім нелегкім житті, ця квітка для нас неповторна, єдина, як сонце сплелись пелюстки золоті, немов пресвята українська родина. Розлогі смереки, квітучі поля, блакитний туман і сади яблуневі – це все Україна, кохана земля, з ясними очима джерел кришталевих. Цвіти, розквітай кольоровим вогнем, любов'ю наповнюй серця незігріті, з тобою ми щастя жадане знайдем, для мене завжди ти найкраща у світі.